26 лютого відбулася 31-ша позачергова сесія міської ради міста Тисмениця. У зв'язку із хворобою міського голови Богдана Дарчина проводила сесію секретар міської ради Ірина Мельник. На сесію прибули 24 з 34 депутатів. Окрім цього, ця сесія була відкритою для Тисменицької громади, у зв'язку з чим її і проводили в кіноконцертному залі культурного центру «Відродження». На порядку денному сесії було тільки два питання. Перше – про дострокове припинення повноважень голови міської ради Богдана Дарчина, а друге – різне. Цій сесії передувала 30-та сесія, де розгорталися перипетії щодо перебування на своїй посаді міського голови. Коротко нагадаємо, що 30-та сесія спочатку не зуміла проголосувати за відсторонення Богдана Дарчина із займаної посади. Потім, пізніше, зібравшись, депутати все-таки проголосували за, але виявилося, що було перед тим подано заяву і від самого міського голови про те, що він йде у відставку. Секретар міської ради Ірина Мельник пояснила, що через те, що були вихідні дні субота, неділя, заяву зареєстрували тільки в понеділок 25 лютого. Тож у зв'язку із заявою міського голови Богдана Дарчина прийнято рішення про те, що рішення 30-ї сесії вважати недійсним. Повноваження міського голови завершуються із завершенням терміну перебування його на лікарняному. З важливого, значне пожвавлення викликала у залі інформація про тих людей, які перебували чи перебувають у партії регіонів. Щоправда, перелік людей у ньому був далеко не повний. В другому питанні заторкнули тему про те, що не потрібно проводити у місті розважальні заходи в зв'язку із кривавими подіями на Майдані у Києві. Щоправда, це ніяк не стосується відзначення 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. На завершенні роботи сесії усі виконали гімн України. Сесія завершила свою роботу.